Під управління СБУ в Чернівецькій області знову прийшли активісти Народної самооборони. Протестувальники вимагали, щоб до них вийшов керівник управління Юрій Кіцул. Зрештою, активіст від Народної самооборони заявив, нібито представниця прес-служби СБУ у телефонній розмові повідомила, що Юрій Кіцул призначений на посаду тимчасово, а в Чернівецькому управлінні незабаром відбудеться ротація.
Очікувати у найближчі дні. Сьогодні вранці
Натомість заступник керівника управління СБУ, який згодом вийшов до мітингувальників, цю інформацію спростував, запросивши їх на зустріч з Юрієм Кіцулом 25 квітня.
речник спецслужби Марина Остапенко оприлюднила офіційне повідомлення. Чернівецьке управління є у списку тих, де найближчим часом відбудеться ротація керівництва. І практично натякнула, що Юрія Кіцуля на Буковині більше не буде. Указа слід очікувати у найближчі дні.
Нам невідомо. На даний час Юрій Васильович Кіцул є офіційно керівником управління. Відповідний указ виконуючого обов'язки президента України діє.